Вітаю вас в ефірі «Актуальна камера» і я її ведуча Ірина Коваленко. Демократичні сили Шостки об'єдналися на користь одного кандидата по одномандатному виборчому округу номер 160 від блока Порошенка Івана Боршоша. І сьогодні ми запросили представників цих партій в нашу студію. Познайомтесь, будь ласка, представник районної організації ВО «Батьківщина» Олександр Усенко, депутат міськради, керівник міського штабу політичної партії «Народний фронт» Алла Ковальова, заступник міської організації партії «Свобода» Віктор Громила і депутат міськради, керівник міської організації ВО «Батьківщина» Ростислав Дуплін. У нас сьогодні в студії і гость, кандидат у народні депутати Іван Боршош. Шановні, я логічно хочу почати з того, що ідея об'єднання і чому це ви вирішили, будь ласка, мабуть, з представників політичних партій. Будь ласка, хто перший? Будь ласка, Алла.
Ну, я Скажу. А вообще это очень логично. Вот это действие, которое мы все сделали и должны все силы, демократические силы города направить на то, чтобы поддержать нашего единого кандидата Ивана Семеновича Боршоша. Вот. Цель и задача всех демократических сил состоит в том, чтобы не допустить в наш будущий украинский парламент людей, которые были связаны с прошлой властью, которые были в составе фракции партии регионов, тех людей, которые голосовали за законы 16 января, что, в общем-то, в конечном итоге привело к страшному кровопролитию, которое произошло в нашей стране. Об этом, я думаю, рассказывать не нужно. Взбудоражена вся страна. Такое чудовищное происходит в нашей стране, и именно ответственность за все это лежит на представителях партии регионов или на представителях фракции партии регионов. Поэтому я считаю, что эти люди не имеют права войти в законодательные органы власти Украины, и в том числе в высший законодательный орган. Поэтому я хочу обратиться ко всем симпатикам партии «Народный фронт», ко всем симпатикам Майдана, ко всем сторонникам единой, неделимой, суверенной, демократичной и европейской Украины поддержать Ивана Семеновича Боршоша. А также я еще хочу обратиться к учителям, потому что Иван Семенович имеет педагогическое образование. И Человек по духу близок всем педагогам Украины. Значит, поэтому, земляки, уважаемые, прошу вас, поддержите, пожалуйста, нашего единого кандидата Ивана Семеновича. Спасибо.
Дякую, Алла Савелівна. Восьмий з'їзд партії ВО «Батьківщина» прийняв рішення про зняття кандидатів по одномандатним округам на користь одного із демократичних сил, так, кандидата. Ростислав, будь ласка, ви, мабуть, продовжите тему.
Ну, да, саме так. Дивіться, была взвешенная ситуация, посидели, подумали, как говорится, и решили, что если мы сейчас будем распорошивать силы, то есть делить там или тягаться между собой демократические силы, то в конце концов выигрывает всегда тот, который идет целенаправленно и всегда идет от другой власти. Поэтому решением съезда было убрать с одной стороны нашего кандидата, но на користь и чтобы это было эффективнее, отдать голоса, поддержать Ивана Семеновича. Это решение было на съезде, потом я ездил на селекторную нараду с Юлией Владимировной, где она еще раз там подчеркнула, что мы должны все объединиться. А в городе я проводил переговоры с громадскими организациями и объединениями, в том числе незалежні профспілки, молодежные организации города. Все склоняются к этому же самому моменту, что так должно быть. Почему? Потому что сейчас, пользуясь случаем, хочу обратиться к нашим жителям города и ко всем людям, которые понимают, куда завела бывшая злочинна влада нашу страну, почему так произошло. Делая анализ Майдана, за что люди там страдали, четко два предложения. Люди добрые. Поймите правильно, Верховная Рада – это законодательный орган, в первую очередь законодательный. Тогда люди должны идти выписывать законы, по которым страна должна двигаться дальше, освобождаться от коррупции, в первую очередь, принимать те законы, которые в первую очередь дадут шаги, которые поднимут экономику. То есть сейчас должны политические шаги поднимать экономику. А мы сейчас выбираем, я вот когда разговариваю с людьми в городе, мы выбираем людей, которые там говорят, а он положил нам плитку, или он там сделал что-то для города, положил асфальт. Так это не роль народного депутата. Народный депутат должен делать законы и контролировать их выполнение, в первую очередь. А у нас что происходит? По большому счету все демократические силы объединились против Игоря Федоровича Молотка. Так? Так. Почему против? Поддерживал злочинную владу. Раз.
Голосовал 16 січня за злочинні законы, что привели к гибели людей на Майдане. Два. Подписал письмо к польскому сейму с просьбой принять закон и выставить украинский народ как народ, который сприял геноциду польскому народу. Но это вообще недопустимо. И третье, когда было голосование за то, чтобы укрепить границы, срочно нужно было сделать, укрепить границы Украины, он не голосовал. Так кого мы будем дальше выбирать? Давайте тогда выбирать его в местные советы как хозяйственника и будем ложить вместе плитку.
Дякую, Ростислава, за пропозицію і вашу думку я б хотіла передати Олександру. Він є представником районної організації ВО «Батьківщина». Продовжіть, будь ласка, думку вашого колеги.
Ну, мій колега Ростислав Вікторович вже майже все сказав. І наш електорат, який знаходиться в Шосткинському районі, значить, уже він проінформований, і ми ще будемо працювати тут декілька днів, що законом дозволено агітацію вести. Скеруємо так електорат, наскільки це можливо, підтримати єдиного кандидата від демократичних сил Боршоша Івана Семеновича. На селі електорат, ну, скажімо так, теж має свої особливості. Туди теж приїжджають депутати. Я от їздив по другому округу з депутатом Лисенко Віктором Івановичем. Там Деркач такий є Андрій Леонідович був, теж який ложить і плітку, і красить лавочки, вкручує якісь там лампочки, але вже я думаю, що перед цією кампанією це вже мало спрацює. Так що будемо підтримувати єдиного кандидата Івана Семеновича Боршоша. Якщо коротко, то в мене все.
Дякую, дякую. І у нас є ще заступник міської організації партії «Свобода» Віктор Громила. Вікторе, будь ласка.
Ну, хочу сказати, що <clears throat> на сьогоднішній день в Україні склалася ситуація, коли ну, тобто один рік назад ще було багато течій, і демократичні, і ліберальні, і інші. Тобто вони всі мали свою думку, і такий баланс він існував. Було начебто все нормально. На сьогоднішній день вже розділились на два фронти наше населення. Одні йдуть за Україну, одні йдуть проти. От. І в цій ситуації треба визначатися і діяти так, щоб Україна перемогла. Ми, українці, маємо також два фронти. Один йде зовнішній від російського ворога, інший йде внутрішній, також від російського ворога, тільки він йде в обличчі наших п'ятої колони Росії. Цими ворогами я вважаю партію регіонів, комуністів і їх бувших членів, які перефарбувалися і зараз знову ж лізуть до влади, щоб обдурити народ і бути при владі.
Тому зараз треба об'єднуватись і ворога долати, щоб цього не було. От. І один із кандидатів, який вже був обраний в партію регіонів, Молоток, ну, я вважаю зрадником його України, тому що за 2 роки його, ну, то, що він депутатства, діяльності, він напідписував і наголосував вже собі на мінімум 10 років ув'язнення в тюрмі.
Діяльності.
Бо ті закони, які він, ті дії робив, це є стаття 111 «Державна зрада». От. Тому неприпустимо таких людей ще раз вибирати, і щоб наші люди знали, за кого вони будуть голосувати.
Дякую. Пане Іване, я хочу сказати, що серйозний кредит довіри вам надають наші шосткінські демократичні сили, погодьтесь. І хотілося б, щоб ви підсумували те, що сказали ваші побратими сьогодні у нас на програмі.
Дякую. Так, дійсно, я хочу подякувати моїм колегам по демократичному табору. Я дійсно розумію, наскільки високий рівень відповідальності сьогодні стоїть передо мною. Я обіцяю зробити все можливе від мене для того, аби виконати всі настанови демократів, власне, громади Шостки, Конотопа і районів. Також хочу від себе додати, що їжджу по округу, бачу борди і так далі, свій, чужий. Я хотів би прокоментувати буквально кілька речень. Насправді, на моє глибоке переконання, своя людина – це не та, хто, яка живе через паркан або через дорогу, а та, яка не віджимає бізнес, яка не краде, завищуючи тарифи, яка не розбиває молотком голову. Та людина, котра вирішує твої питання, незалежно від того, де він перебуває, чи біля тебе, чи через 100, через 200 кілометрів. Насправді свій, а знаєте, це поняття колись розігрували і в часи становлення американської демократії. Було таке <clears throat> місцеве правило в Чикаго, якщо пам'ятаєте, що грабувати жителів Чикаго можуть тільки жителі Чикаго. Свої. Це також демократія, свій, чужий. Я би сказав, що, як сьогодні кажуть, якщо в тебе вкрали 100 гривень, а потім на 10 гривень тобі допомогли, так той, хто крав, це меценат чи це все-таки злодій? Тобто пряма фраза «Якщо свой вор», як тоді поступати? Ну і насправді я хотів би сказати, що сьогодні спекулюють не тільки цими поняттями. Я був готовий до цього, але, власне, хочу загострити увагу на тому, що дуже багато брехні поширюється через деякі засоби масової інформації. Так само я хочу сказати, що, ну, да, я готовий до цього, звичайно, мене до цього готували, попереджали, але хочу звернутися до громади Шостки, знаючи, що на території міста Шостки зараз ідуть спроби підкупу виборців. Нам відомо про групи людей, котрі за 100 гривень пропонують ксерокопію паспорта здати, про групи людей, які за 200 гривень, які проголосують за 200 гривень, отримують, якщо голосуватимуть за одного з кандидатів.
Хочу нагадати, що вчора парламентом був ухвалений закон, він завтра, післязавтра буде підписаний, і там за дачу хабаря і за взятку, тобто та людина, яка бере хабар, а це є порушенням законодавства про вибори, є серйозна кримінальна відповідальність. Скажу більше, вже вчора в Конотопі порушено кримінальну справу за фактом порушення чинного законодавства про вибори. Ведеться слідство. Сьогодні представникам правоохоронних органів відомо до 300 прізвищ людей, котрі таким чи іншим способом намагалися утворити чергову піраміду. Колись була піраміда Чмиря, зараз ще одної людини. Так от сьогодні ведеться слідство, я просив би всіх вас. Я розумію, що грошей немає, але будете продавати совість за 100 гривень, потім 5 років не чекайте, чи 3, чи скільки від свого того депутата, який вас купить за кілограм гречки, не чекайте якихось рішень і так далі. Вас куплять. Далі ви йому не потрібні, він з вами розрахувався отой сотнею гривень. Будь ласка, не порушуйте закони. Голосуйте розумом, серцем, але не порушуйте закони. Ми мусимо змінити країну, мусимо почати з себе. Якщо є закон, його потрібно виконувати. Дякую.
Я дякую нашим гостям, що ви сьогодні прийшли в нашу студію. І я останнє слово хочу звернутися до наших глядачів. У єднанні завжди була сила. Якщо ми будемо єдині, ми будемо сильні і непереможні. Я би хотіла, щоб наші шосткінці проявили розум, честь при тому, як будуть опускати бюлетень в урну. Дякую, що були з нами. Це була «Актуальна камера».